На вулиці Тернопільська патрульні помітили, як маршрутний транспортний засіб МАН порушив правила дорожнього руху, а саме здійснив проїзд на забороняючий, а саме червоний сигнал світлофора. Патрульні зупинили даний автомобіль та під час спілкування з водієм встановили, що кермувальник даного транспортного засобу за посадовою інструкцією не є водієм даного автомобіля, а є кондуктором, а також помітили у цієї особи явні ознаки алкогольного сп'яніння. Під час перевірки документів патрульні також встановили, що кермувальник даного транспортного засобу не має права взагалі кермувати даним автомобілем, адже позбавлений судом права керувати транспортними засобами строком на один рік за керування своїм власним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки, а показник Драгера показав результат нуль дев'яносто сім проміле алкоголю в крові. На кермувальника автобуса, який за посадовою інструкцією являється його кондуктором, патрульні склали протокол за частиною другої статті сто тридцятої, а саме за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння повторно протягом року. Крім цього, патрульні склали ще постанову за керування транспортним засобом, будучи позбавленим такого права судом. Окрім цього, патрульні також склали протокол за частиною першої статті сто тридцятої на чоловіка, який за посадовою інструкцією являється водієм даного транспортного засобу та на момент зупинки патрульними також перебував в салоні автомобіля. Патрульні задокументували факт передачі права керувати особі, яка знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, за що також згідно чинного законодавства передбачена відповідальність за частиною першої статті сто тридцятої. Наразі справою займаються співробітники відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Хмельницької області, які з'ясовують усі обставини, а також встановлюють, чому чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вийшов на роботу та пройшов медика, який не виявив у чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння. А також чоловік, який перебуває на посаді кондуктора, сів за кермо транспортного засобу та пройшов механіка та виїхав за територію підприємства.